Мозес е, <laughs> дістає тіло. Воно в що замотане?
Сміттєві чорні пакети. Ну, як сміттєві? В нас же ж є морг. І так як Даяна судмедексперт, ми набрали пакети спеціально для трупів.
Один, одного вистачить. Да, окей, ти швиденько закидуєш на себе. Тіло смердить просто навіть через це неймовірно. Е, кинь мені на... Хай на глузд буде, боже.
А, ну давай. А, але дивись, у мене е, риси, імунітет до мертвих тіл.
Тоді це буде перевірка на якусь... Е, перевірочка.
Але все одно буде.
Я хочу, я хочу, щоб ви трошки пограли цю гру. Мозес, пройди мені перевірку на статуру. Чи ти не... Да, чи тебе не знудить від того гидкого запаху?
П'яу. Е, сімдесят сім шістдесят п'ять. Мене нудить.